З бездротовими смартворотами pasco ви можете вимірювати період маятника, швидкість снаряда та багато іншого. Бездротові смартворота вимірюють час подій, наприклад, коли об'єкт проходить крізь них. Вони оснащені двома фотодатчиками, лазерним перемикачем і портом для аксесуарів. У комплекті є монтажний стрижень і USB-кабель. Ми розглянемо два застосування. Перше – з використанням програмного забезпечення SPARKvue, а наступне – з pasco Capstone Software. Спочатку давайте використаємо смартворота зі SPARKvue для вивчення маятника. Я вже запустив SPARKvue і підключив смартворота через Bluetooth. Щоб повідомити SPARKvue, як я хочу використовувати смартворота, я натискаю кнопку налаштування датчика, вибираю лише Smart Gate, а потім обираю фотодатчик і маятник. Наш маятник тут має таку ширину, але ми можемо змінити її за потреби. Далі я оберу, як саме хочу переглядати вимірювання періоду. Я хочу бачити і цифровий дисплей, і графік. Тепер я готовий збирати дані. У смартворіт є випромінювач світла з цього боку, який ви не бачите, бо це інфрачервоне світло, а на іншому боці детектор світла. Коли щось блокує інфрачервоний промінь, датчик надсилає сигнал до програмного забезпечення SPARKvue, а також засвічує цей індикатор, щоб ви могли побачити, коли промінь заблоковано. Щоб виміряти період маятника, я вирівняю промінь із краєм маятника і запущу. Натискаємо старт, і ми починаємо бачити появу даних по одній точці на кожен цикл коливання. Період становить 1,72 секунди, і ми також бачимо, що період залишається сталим. І якщо подивитися на формулу простого маятника, стає зрозуміло чому. Період залежить лише від довжини маятника та сили тяжіння, і обидва ці параметри є сталими. Однак ми можемо згадати, що у цій формулі закладено важливе припущення – амплітуда має бути малою. Але що станеться, якщо амплітуда буде великою? Що ми побачимо, якщо я відпущу маятник звідси? Чи очікуємо ми, що період буде більшим, меншим чи таким самим? Давайте дізнаємось.
Тепер ми бачимо, що період став більшим, не набагато, лише на кілька сотих секунди, але все ж більшим. Ми бачимо, як SmartGate дозволяє легко виміряти період з такою точністю, щоб зафіксувати цей невеликий, але важливий ефект. Застосування SmartGate – це вимірювання швидкості снаряда. SmartGate під'єднаний до пристрою для запуску снарядів. Я використовую міні-лаунчер pasco. SmartGate – інфрачервоний промінь. Він має два промені на відстані 15 мм. Коли снаряд проходить крізь пристрій, він спочатку перериває один промінь, а потім інший. І програма обчислює швидкість на основі різниці у часі. Для цього вимірювання ми використовуватимемо програму Capstone. Я під'єднав SmartGate через Bluetooth, і тепер ми створимо цифровий дисплей і виберемо вимірювання швидкості між воротами. Я натисну запис, щоб почати збір даних. Спочатку нічого не з'являється, бо ще нічого не пройшло через SmartGate. Щойно я запущу снаряд, з'явиться вимірювання швидкості. Ось і воно показує, що швидкість становила 3,14 метра за секунду. І якщо ми знаємо початкову швидкість і висоту снаряда, ми можемо передбачити його дальність. Давайте подивимось, чи зможемо ми використати наше вимірювання швидкості, щоб поставити цю чашку десь на столі так, щоб м'яч потрапив у неї з першої спроби. Для снаряда, випущеного горизонтально, ось формула для розрахунку дальності. Щоб знайти H, я виміряю від верху чашки до знизу м'яча, і це 40 мм. Я міг би зробити розрахунок вручну, але замість цього я ввів його у Capstone. Я встановив константи h дорівнює 0,09 метра, а G 9,8 метра на секунду в квадраті, і початкову швидкість я взяв із вимірювання SmartGate. Щоб побачити результат обчислення, ми можемо створити ще один цифровий дисплей і вибрати це обчислення. Він показує, що наша передбачена дальність становить 0,43 метра. Давайте поставимо чашку на цю відстань і перевіримо результат.
Звісно, ви можете повторити цей експеримент з іншою швидкістю запуску, висотою або кутом. Ми розглянули лише два з багатьох способів використання бездротового Smart Gate. Завітайте на сторінку продукту Wireless Smart Gate на pasco.com, щоб дізнатися більше про цей сенсор і пов'язані продукти, такі як мини-лончер, фотогейт-стрічка, пікетний паркан і суперблок. Там ви також можете дізнатися про інші функції Wireless Smart Gate, наприклад, лазерний перемикач і порт для аксесуарів. А також перегляньте бібліотеку експериментів pasco, щоб знайти завдання, які можна виконати з Wireless Smart Gate, наприклад, дослідження машини Атвуда, простого маятника та двовимірного руху.